Політологи коментують виборчі списки до Верховної Ради, що були оприлюднені політичними партіями на днях. Наявність чи не в кожному з них учасників АТО експертів не здивувала. Вони ще заздалегідь попереджали: у цій передвиборчій кампанії відверто спекулюватимуть на темі патріотизму.
Ризикну припустити, що значна частина цих людей в Верховній Раді себе не знайде. Вони звикли воювати, а тут треба займатися рутинною, нормативною, да, скучною працею.
Прохідними ж на позачергових виборах політологи поки що називають шість політичних сил: Блок Петра Порошенка, Радикальну партію Ляшка, Громадянську позицію Гриценка, Сильну Україну Тігіпка, Батьківщину та Народний фронт. Чи потраплять до Ради свободівці, представники Опозиційного блоку та комуністи – під питанням. Шанси комуністів та Опозиційного блоку напряму залежатимуть від явки у східних регіонах, кажуть політологи. Та додають, у кращому випадку організувати голосування вдасться лише у половині округів Донбасу.
В двох областях знаходиться 32 округи. Сьогодні Центральна виборча комісія сказала, що в 13 з них можливо організувати вибори. За нашими оцінками, ну, якщо там постаратися, то можна десь не більше як в 16 округах організувати вибори.
Втім, явка там, підсумовують експерти, не буде значною. На вибори прийдуть приблизно 40% місцевих жителів.